Вітаю! Зміни в оцінюванні учнів – тема завжди гаряча. Але що як взяти офіційні рекомендації Міністерства освіти і науки та перетворити їх на просту, зрозумілу інструкцію? Власне, саме це ми й зробимо. Розкладемо все по поличках, щоб нові правила стали не викликом, а зручним інструментом у роботі. Отже, про що сьогодні поговоримо? Спочатку з'ясуємо, звідки взагалі взялася ідея щось змінювати. Потім зануримось у ключове поняття оцінювання за групами результатів. Далі покроковий алгоритм, як це все втілити в життя. Також подивимось на нюанси для різних предметних галузей, ну і наостанок, як виводити річну оцінку та що робити з коригуванням. Гаразд, починаємо. Перший розділ. І тут, мабуть, найголовніше питання, яке виникає у кожного. Навіщо? Навіщо знову щось змінювати в системі, яка наче й так працювала? Спробуємо знайти логіку в цих нововведеннях. І знаєте, що цікаво, сам документ від МОН починається саме з відповіді на це запитання. І головна думка тут – це спрощення і фокус. Ідея в тому, щоб зробити процес оцінювання, ну, скажімо так, менш хаотичним. От уявімо, що раніше доводилося стежити за десятками дрібних результатів навчання. Це ніби жонглювати безліччю маленьких м'ячиків одночасно. А нова система пропонує скласти ці м'ячики у три-чотири великі кошики або ж групи. І це одразу змінює все. По-перше, стає простіше керувати процесом. А по-друге, ми перестаємо тонути в дрібницях і нарешті можемо сфокусуватися на головному. Тобто ключ до всього – це ефективність. Добре, з навіщо ніби розібрались. Тепер давайте перейдемо до що. Що ж це за звір такий оцінювання за групами результатів і як він працює? Якщо казати просто, то групи результатів – це, по суті, ключові стовпи, на яких тримається предмет. Наприклад, для мови це можуть бути сприйняття на слух, читання, письмо, говоріння. І тепер кожна оцінка, що виставляється, буде чітко прив'язана до одного з цих стовпів, а не висітиме в повітрі як оцінка за роботу в класі.
А ось тут дуже наочно показано, як це все влаштовано. Це схоже на конструктор Лего. Є маленькі детальки, це конкретні результати. Наприклад, розв'язана задача. Кілька таких деталей утворюють блок. Це вже загальний результат, тобто вміння розв'язувати задачі такого типу. А кілька таких блоків об'єднуються в цілу секцію. Ось це і є наша група результатів.
А як бути з предметами, на які відведено зовсім мало годин? Тут рекомендація чітка – мінімум дві оцінки за кожною групою результатів протягом семестру. Чому саме дві? Бо одна оцінка може бути випадковою, учень не виспався чи навпаки вгадав, а от дві оцінки – це вже якась тенденція, це дозволяє зробити висновок більш об'єктивно.
А ось і, мабуть, одна з найкращих новин для всіх, хто втомився від паперової рутини. Не потрібно фіксувати оцінки за групами в журналі кожного уроку. Це дуже важливо. Система ніби каже: досить щоденного полювання за балами. Давайте перейдемо до більш продуманих, значущих перевірок, які справді показують рівень знань.
Так, з теорією розібрались. Але як усе це застосувати на практиці, щоб вивести ту саму семестрову оцінку? Ну що ж, переходимо до покрокового алгоритму.
Ось він, рекомендований п'ятикроковий шлях. Давайте швиденько пробіжимося. Крок перший – плануємо і проводимо поточні оцінювання. Другий – проводимо хоча б одну підсумкову роботу. Третій – все це акуратно фіксуємо в журналі, позначаючи, до якої групи належить оцінка. Четвертий крок – для кожної групи виводимо середній бал. І нарешті п'ятий – загальна семестрова оцінка – це середня арифметична балів за всіма групами. Погодьтеся, все дуже логічно.
А ось так це може виглядати в реальному журналі. Подивіться. Ось оцінки за поточні роботи з позначками, наприклад, Г Р один, тобто група результатів один. Ось оцінка за підсумкову роботу П Р один. З цих балів виводиться окрема семестрова оцінка для кожної групи. А вже з них, як ми бачимо, виводиться фінальна оцінка за семестр. Все прозоро і зрозуміло.
Дуже важливий момент. А що, якщо учень пропустив підсумкову роботу? Тут система знову ж таки йде шляхом спрощення. Немає потреби організовувати складні перездачі. Оцінка за групу виводиться на основі тих балів, які вже є. Це, відверто кажучи, знімає головний біль із вчителя, і з учня. Варто наголосити, вчителі, звісно, зберігають академічну свободу. Але самі рекомендації ніби м'яко натякають, що старий добрий тематичний підхід може бути і складнішим, і більш часозатратним. Тобто, пропонований алгоритм – це не наказ, а скоріше перевірений шлях, який має полегшити життя всім. Але чи може одна й та сама система однаково добре працювати для математики і, скажімо, для мистецтва? Звісно, ні. І це добре розуміють укладачі рекомендацій. Давайте поглянемо, які особливості передбачені для різних освітніх галузей.
Як бачимо, для більшості предметних галузей використовують три групи результатів, але, наприклад, для мовно-літературної їх чотири. І це логічно, адже там потрібно окремо оцінити і читання, і письмо, і говоріння, і аудіювання. Це якраз і свідчить про гнучкість системи.
І ця гнучкість стає ще очевиднішою, коли ми дивимося на винятки. Наприклад, для природничих наук чи мистецтва підсумкові роботи взагалі не є обов'язковими, адже там набагато важливіший сам процес, практична діяльність, творчість. Те ж саме стосується технологій та фізкультури. А от для іноземних мов усе навпаки, семестрова оцінка складається саме з підсумкових оцінок за чотири ключові навички, а не з поточних балів. Тобто оцінюється саме те, що є суттю предмета.
І ось ми на фінішній прямій. Залишилося розібратися, як звести всі семестрові бали в одну річну оцінку, і що робити, якщо учень має бажання її покращити.
З річною оцінкою все виявляється максимально просто. Беремо бал за перший семестр, бал за другий, знаходимо середнє арифметичне і готово. Але найголовніше тут – четвертий пункт – жодних річних підсумкових контрольних робіт. Це значно зменшує стрес наприкінці навчального року для всіх учасників освітнього процесу.
А що як учень хоче покращити свій семестровий результат? Система дає таку можливість. Існує абсолютно чітка і прозора процедура коригування. Учень може перескласти оцінку за конкретною групою результатів. Новий бал фіксується в окремій колонці, і семестрова оцінка перераховується. Це чесно і зрозуміло.
Отже, повертаючись до головного питання, чи допоможе ця система краще бачити освітній прогрес? Задум такий: прибравши зайву бюрократію і сфокусувавшись на ключових результатах, ми маємо отримати не просто набір цифр у журналі, а чітку картину того, що учень насправді знає і вміє. І, можливо, саме такий підхід дозволить нам бачити за оцінками не просто бали, а справжній рух уперед.